Два танки, 7 БМП і 200 чоловік піхоти. У нас було 20, з Тимочком 23 чоловіка і 2 Т-80, що 200 чоловік піхоти там було. Половину ми там положили. Я як ще до поранення казав. Я нічого, кажу, я вип'ю в центрі звільненого Донецька. Після боїв березня місяця вийшов. Лице обвітрене, губи полопавші, руки посічні осколка, шрами по цю пору поставалися. Заїхав около 75 кг весу бої. А то, що весь час бої, переміщення, сам толком не їв, то вже важив 58 кг. Плитоноску з себе не скидав, щоб чисто за вітром не дуло. Ну, якась мрія дитинства служити в армії. В 6 років біля дідуся покойного мав глупость подивитися фільм старий радянський «В зоні особого внимання». І попаяло. У 2015 році з другої спроби поступив на факультет ВДВ. Взвод я приймав у Станиці Луганській у 2019 році. І на шахті Бутовка я її зустрів повномасштабно. Мені тоді було 24 роки. Виходжу молодий зелений, старший лейтенант. Дивлюся, стоїть діди. Мужики їм вже, хто АТО ще битий, ООСом. Ну, ще їх представили, що я їх командир батальйоном не представив їм, ще їм їхній командир зведеного підрозділу. Перший бій 19 березня. Мені дали два танка ще посилення теж, щоб зайняли рубіж. І все, що нас рухається, все палити і всіх ложити в землю, ні з ким не гратися. Тим більше ми знали, що наступати буде ДНР. До рубежа ми дійшли 100 метрів, прийняли зустрічний бій. Йду впереді, веду людей. Все як треба, все як вчили. Їх колона йшла. Два танки, 7 БМП. У нас було 20, з Тимочком 23 чоловіка і 2 Т-80. А екіпажі БМП російських, мабуть, на характері чисто йшли. Але їх тупо було, вони за 50 метрів перед нами бортами почали розвертатися, об'їжджати. Ну і з одноразовими гранатометами відкритий був вогонь по бортах. 200 чоловік піхоти там було. Половину ми там положили. Тоді ніхто не думав, що ми зможемо стояти. Стояли, відбивали перший прорив населений пункт Новобахмутівка. ДРПГ мало хто вмів користуватися резервістів, ну, багато тут сержанти були. Одноразовими гранатометами так всі. А от РПГ-7, ну, я її обрав на себе, я встигав її з ручного протитанкового гранатомета відкривати вогонь по броні, і артилерію коректувати, і управляти боєм. Тоді вже мій на моєму особистому рахунку перший підбитий Т-72 з РПГ-7. Звичайно, не з першого вистрілу він підбитий, бо це танк. Ну, у нього вже не вийшло виїхати з поля бою. І підбита БМП-1. Навідник з командиром танка російського Т-72 питалися втікти. Через сіру зону вибігти, їхня спроба закінчилася невдало. Черга ПКМ робить своє. Провіряю, чи немає в мене втрат.
Слава Богу, на диво, навіть ні одного ні контуженого не було, ні 300, ні 200. 21 квітня отримав важке поранення. Після бою виїхали, відкатилися. БМП пошкоджено було, і танчик підбитий. У будинку розсредоточились, надавали першу медичну допомогу танкістам пораненим. Прилетів 152-й. Прямо в будинок. Я в обнімку з дверима головою стіну виніс, викинуло з будинку, завалами привалило, вижило мало. І для мене по цю пору чи містика, чи що, ну, ще взагалі, як я там умудрився вижити. І, можна сказати, було джекпот, вони два командира роти. Я вже по наказу вже був призначений командиром роти вогневої підтримки. І з командиром ротного опорного пункту нас двоїх одним снарядом. Разом вчилися, разом в батальйон попали, воювали, разом і накрило. Тільки так склалося. Я 300, виїхав вже, а друг 200. В медичному закладі пролежав по 28 червня. Потім місяць реабілітації, ну і зараз по частних клініках їздив в Київ, в частну клініку до лікаря від серпня 22-го року. Лікар дуже хороший, є признаки, що можна 50 на 50 відновити зір.
Звання Герой України присвоєно старшому лейтенанту Тодорову Дмитру Руслановичу за особисту сміливість і надзвичайну ефективність в боях проти окупантів в Донецькій області.
Прадіда, хоч це радянські нагороди, за Велику Вітчизняну два ордена Червоної зірки. Дідуся медаль вже при Україні нагороджений, медаль за особисту мужність при ліквідації Чорнобильської АЕС. Стремився в їхню планку стати, орден за мужність отримати, а оказується, переплюнув. Потім уже курси в Німеччині, повищення кваліфікації від бригади був посада ланки командир роти, типу підготовку до інструкторів, ведення наступальних бій у урбанізованій місцевості. Це в лісистій і в місті. В жовтні місяці відбув курси, повернувся. І у листопаді місяць повернувся завтра я на виконання бойових завдань. Командир роти вогневої підтримки. Мої розрахунки прикривають піхоту. До повномасштабної. Була думка так, що дослужу свій п'ятирічний контракт і звільнюся. Зараз, хоч є підстава звільнитися по другій групі інвалідності безпереглядній. Ні. Гражданка, цивільне життя це не для мене. Я коли я ще до поранення казав, я нічого, кажу, я вип'ю в центрі звільненого Донецька. Я відвоюємо Крим, пройдемося парадом перемоги.